Вітаю вас, мої любі третєкласники! Я знову рада вас бачити. І сьогодні урок математики з вами проведу я. Звуть мене, нагадаю, Яна Володимирівна. Я вчитель початкових класів школи номер двадцять дев'ять. Тож будемо з вами працювати. Всі мерщій сідайте, діти, домовляймось не шуміти. Всі беремося завзято математику вивчати. Девіз нашого уроку – не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Тож я вас попрошу, будь ласка, підготуйтесь до уроку. На парті у вас повинна бути підручник з математики, зошит та ручка. Всі готові? Починаємо. Відкриваємо свої зошити і записуємо. Сьогодні в нас з вами шістнадцяте квітня, класна робота. Так. А зараз запишемо з вами каліграфічну хвилинку. Будьте уважні. Перше число сім. Друге число шість. Третє число чотири. Завдання. Складіть і запишіть всі трьохзначні числа. Тобто утворіть трьохзначні числа із чисел сім, чотири, шість. Будь ласка. Так. Поки ви дописуєте, я вам нагадаю, мабуть, ви вже знайомі, а хто не знайомий, в математиці є дуже цікавий розділ, який називається комбінаторика. Він включає в себе перестановку, розміщення та сполучення чисел. І ми зараз з вами утворили числа, перевіримо. сімсот сорок шість, сімсот шістдесят чотири, шістсот сорок сім, шістсот сімдесят чотири, чотириста шістдесят сім, чотириста сімдесят шість.
Молодці! А зараз я вам буду давати завдання, а ви їх виконуйте. Запишіть числа в порядку зростання від найменшого до найбільшого. Так, визначте загальну кількість десятків у кожному числі. Ви можете підкреслити, скільки десятків у кожному числі. Так, слідуюче завдання. Запишіть сусідів найбільшого із цих чисел. Знайшли найбільше число і записали число, яке йде попереду і яке йде після цього числа. Розкладіть це число на розрядні доданки. Згадали одиниці, десятки та сотні. І останнє завдання. Округліть числа першого рядка. Тобто числа, які ви записали спочатку. Так, перевіримо. У нас числа від найменшого до найбільшого. чотириста шістдесят сім, чотириста сімдесят шість, шістсот сорок сім, шістсот сімдесят чотири, сімсот сорок шість, сімсот шістдесят чотири. Ви підкреслили сорок шість десятків, сорок сім десятків, шістдесят чотири десятки, шістдесят сім десятків, сімдесят чотири десятки та сімдесят шість десятків. Сусіди найбільшого числа в нас вийшло найбільше число сімсот шістдесят чотири. Це сімсот шістдесят три та сімсот шістдесят п'ять. Розклали його на розрядні доданки. В нас буде чотири одиниці, шість десятків та сім сотень. Або ж навпаки сім сотень, шість десятків і чотири одиниці. Округлили числа чотириста сімдесят, чотириста вісімдесят, шістсот п'ятдесят, шістсот сімдесят, сімсот п'ятдесят, пробачте, і сімсот шістдесят. Молодці! Хто виконав завдання, всі були молодці. Угу. І так, сьогодні ми з вами на уроці будемо працювати і будемо говорити про взаємозв'язок між додаванням і відніманням. Будемо розв'язувати рівняння та розв'язувати задачі. Завдання нашого уроку – вчитися обчислювати вирази, розв'язувати задачі та рівняння. І так, приготувалися, зараз працюємо усно. Усний рахунок. Будьте уважні. Зараз я вам буду показувати числа, да, ви будете мені їх називати. І наступне число буде першим в прикладі. Готові. дев'ятсот сімдесят мінус п'ятсот тридцять. Порахували, скільки буде відповідь? Молодці! Відповідь буде чотириста сорок. Слідуючий приклад починається із числа чотириста сорок. чотириста сорок плюс двісті шістдесят. Порахували. Молодці, діти, дорівнює сімсот. Починається приклад сімсот мінус чотириста дорівнює дуже легко триста. Молодці. Другий стовпчик. шістсот тридцять мінус чотириста десять дорівнює двісті двадцять. Починаємо двісті двадцять плюс двісті вісімдесят дорівнює. Молодці, ви дуже швидко рахуєте. п'ятсот. п'ятсот мінус двісті дорівнює триста. Молодці, діти! Ви дуже гарно вмієте рахувати. Продовжуємо далі. А зараз попрацюємо в зошитах. Будь ласка, завдання таке. Склади рівності на додавання і віднімання, використовуючи числа. Записали числа двісті сорок три, сто сорок п'ять, триста тридцять вісім. Слідуючи. п'ятсот сімдесят, сто тридцять, чотириста сорок.
І останнє чотириста шістдесят, двісті сорок, шістсот п'ятдесят. Нагадую, що першою буде дія додавання, другою буде дія віднімання. Перевіряємо. Із чисел ми склали такий, таку рівність двісті сорок три плюс сто сорок п'ять і мінус триста тридцять вісім дорівнює нуль. У всіх така відповідь. Правильно. Слідуюче. п'ятсот сімдесят плюс сто тридцять мінус чотириста сорок дорівнює двісті шістдесят. У всіх відповідь двісті шістдесят, значить ви обчислили правильно. Слідуюче. чотириста шістдесят плюс двісті сорок і мінус шістсот п'ятдесят. Відповідь отримали п'ятдесят. Молодці, діти, ви добре працюєте. Продовжуємо далі. Зараз слідуюче завдання вам треба буде обчислити і до кожної рівності на додавання скласти по дві рівності на віднімання. Записали. Перша рівність двісті вісімдесят чотири плюс сто п'ятнадцять. Слідуюче сімсот плюс двісті. Так, перевіряємо. Першій вийшла відповідь триста дев'яносто дев'ять. Друга відповідь у нас відповідь дев'ятсот. Молодці. Перевіряємо, як ви склали рів-, рівності на віднімання. Нагадую, щоб скласти рівності з одної, з першої рівності на додавання скласти на віднімання, треба від суми спочатку відняти перший доданок, отримаємо другий, а потім від суми відняти другий доданок і отримаємо перший. Перевіряємо другу рівність. Від суми дев'ятсот відняли доданок сімсот перший, отримали другий. Від дев'ятсот відняли другий доданок і отримали перший. Записали. Молодці. А зараз я пропоную вам невеличку самостійну роботу. Відкрийте, будь ласка, свої підручники на сторіночці сто шістдесят п'ять. Знайдіть завдання сорок чотири. І завдання буде незвичайне. Дівчатка, Дівчатка зараз виконують перший стовпчик, а хлопчики виконують другий стовпчик. Будь ласка, час пішов. Так, перевіримо. І так, перший стовпчик дівчатка виконували. чотириста п'ятдесят два плюс триста двадцять один мінус триста шістдесят дорівнює чотириста тринадцять. вісімсот дев'яносто шість мінус п'ятсот сімдесят шість плюс сто шістдесят дорівнює чотириста вісімдесят. Дівчатка, якщо ви, у вас вийшли такі відповіді, то ви молодці. Хлопчики перевіряємо. сімсот дев'яносто п'ять мінус двісті сорок один плюс триста п'ятдесят два дорівнює дев'ятсот шість. триста п'ятдесят два плюс двісті двадцять чотири мінус сто сорок п'ять дорівнює чотириста тридцять один. Хлопчики теж, якщо правильно записали відповіді, то ви всі були молодці. Нагадаю вам, при додаванні трьохзначних чисел ми додаємо одиниці до одиниць, десятки до десятків, а сотні до сотень. І при відніманні те ж саме. Ми віднімаємо від одиниць одиниці, від десятків десятки і від сотень сотні. А зараз мені здається, що ви трішечки втомилися і нам треба відпочити.
Відпочили, мої любі. І далі продовжимо працювати. Зараз будемо з вами розв'язувати рівняння. Приготувалися та записали рівняння х мінус двісті вісімдесят один дорівнює триста дев'ятнадцять. Так, щоб знайти х, нам треба, нам треба до триста дев'ятнадцяти додати двісті вісімдесят один. І ми отримаємо з вами х дорівнює шістсот. Перевіримо. шістсот мінус двісті вісімдесят один дорівнює триста дев'ятнадцять. триста дев'ятнадцять дорівнює триста дев'ятнадцять. Значить, рівняння розв'язане правильно. І нагадаю вам правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Слідуюче рівняння. Х плюс триста п'ятдесят шість дорівнює п'ятсот шістдесят шість. Записали. Так, щоб знайти х, нам треба від п'ятсот шістдесят шість відняти триста п'ятдесят шість. Порахували, чому дорівнює х. А х дорівнює двісті. Перевіримо. двісті плюс триста п'ятдесят шість дорівнює п'ятсот шістдесят шість. Так, п'ятсот шістдесят шість дорівнює п'ятсот шістдесят шість. Пригадали правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Молодці, діти! Ви пригадали, тепер ви добре будете розв'язувати рівняння. А зараз переходимо до задачі. У вас підручники відкриті на сторіночці сто шістдесят п'ять, знайшли номер сорок шість і разом зі мною прочитали задачу. У ящик з апельсинами поклали дев'ять апельсинів, а потім ще одинадцять. Скільки апельсинів було в ящику спочатку, якщо їх стало п'ятдесят п'ять?
Скажіть мені, будь ласка, про що говориться в цій задачі? Так, правильно, в цій задачі говориться про апельсини. Скільки поклали апельсинів у ящик? У ящик? Так, молодці діти, спочатку поклали дев'ять, а потім ще одинадцять. Питання задачі. В задачі питається, скільки апельсинів було в ящику спочатку, якщо їх стало п'ятдесят п'ять. Зараз ми з вами складемо короткий запис до цієї задачі. І так, було невідомо, ми позначимо через х. Поклали дев'ять і одинадцять кілограмів. Стало в ящику п'ятдесят п'ять. Будьте уважні, ця задача розв'язується рівнянням. Тож складаємо рівняння до цієї задачі. І так, у нас вийшло х було, поклали дев'ять плюс одинадцять сума чисел і стало п'ятдесят п'ять. Давайте розв'яжемо це рівняння. Ми вже добре вміємо розв'язувати рівняння. Спочатку відкриваємо, розкриваємо дужки. Х плюс двадцять дорівнює п'ятдесят п'ять. Щоб знайти х, нам треба від п'ятдесяти п'яти відняти двадцять. Х дорівнює тридцять п'ять. Значить, ми можемо сміливо сказати і записати відповідь, що тридцять п'ять апельсинів було в ящику спочатку. Молодці, діти! Слідуюча задача. Приготувалися, читаємо разом зі мною. У першому ряду поставили сім кеглів на відстані п'ять дециметрів одна від одної. А у другому дев'ять кеглів на відстані три дециметри одна від одної. Який ряд довший? І так, скажіть мені, будь ласка, про що говориться в цій задачі? Так, правильно, в цьому, в цій задачі говориться про кеглі. Ставили кеглі як? В ряди. В скільки рядів ставили кеглі? Правильно, в два ряди. Скільки в першому ряду?
Сім кеглів, ви скажете, на відстані п'ять дециметрів. А скільки в другому ряду? Те ж саме дев'ять кеглів на відстані три дециметри одна від одної. Я хочу звернути вашу увагу, що це незвичайна задача теж, тому що в ній запитується, який ряд довший. Тобто це задача на порівняння. Скажіть мені, діти, ми можемо зараз знайти, скільки кеглів? Ми можемо зараз знайти, яка довжина першого ряду. Так, зараз запишемо. Щоб знайти, яка довжина першого ряду, нам треба сім помножити на п'ять. І у нас буде тридцять п'ять дециметрів. Це довжина першого ряду. Записали. Щоб дізнатись, яка довжина другого ряду, нам треба дев'ять помножити на три. Дорівнює двадцять сім дециметрів. Це буде довжина другого ряду. А тепер будьте уважні, ми зараз порівняємо довжини між собою тридцять п'ять дециметрів і двадцять сім. Поставимо знак більше на тридцять п'ять, тому що тридцять п'ять більше, ніж двадцять сім. Можемо сміливо дати відповідь. Перший ряд довший. Записали задачу. Так. Молодці, діти. А зараз домашнє завдання. Домашнє завдання вам буде таке. Вам треба буде обчислити рівняння і розв'язати задачу рівняння номер сорок вісім та задача сорок дев'ять на сторінці сто шістдесят п'ять. І пригадати правила, як знайти невідомий від'ємник та доданок. А зараз я хочу, щоб ви мені сказали, чому, да, я навчився сьогодні на уроці? Чому ми сьогодні навчилися? Дайте мені відповідь. Так, я можу сміливо за вас сказати. Хтось навчився розв'язувати приклади, хтось навчився розв'язувати рівняння, а хтось вже добре вміє розв'язувати задачі. Я довів. Подумайте, що можна сказати?
Так, можна сказати, що я довів, що я дуже швидко вмію рахувати, обчислювати та розв'язувати задачі. Я дізнався. Що ж кожен з вас сьогодні дізнався на уроці? А кожен з вас може сміливо сказати: я дізнався, як можна переставляти числа, так? Як розв'язувати рівняння, як знаходити невідомий доданок і невідомий від'ємник. Хтось дізнався, що можна розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Я зможу. І багато з вас скажуть, що тепер я зможу розв'язувати приклади, розв'язувати рівняння, швидко ріш-, вирішувати задачі, тобто я зможу все на уроці математики. Молодці, діти! Ви сьогодні дуже добре попрацювали на уроці, то я дякую вам за увагу і не прощаюся з вами до нових зустрічей!